Відбудовують власними силами. У Миколаєві вчителі та батьки учнів взялися відновлювати одну зі шкіл, на подвір'я якої у вересні прилетіла російська ракета. Як проходять роботи та що мотивує містян попри небезпеку ворожих атак гуртуватися, розкажуть далі мої колеги.
Місяць тому у дворі цього навчального закладу розірвалася російська ракета. Внаслідок ворожої атаки на школу в будівлі уламками та вибуховою хвилею винесло вікна, понівечило двері в класах та засипало сміттям приміщення. Сьогодні тут вже кипить робота, лад наводять освітяни та батьки учнів.
В ніч з 3 на 4 вересня ми отримали такий подарунок в середині будівлі, всередині двору нашої школи. Сказати, що подарунок гарний, не гарний. Вікна, двері. Ну, добре, що стіни лишилися цілими. Але я дуже хочу подякувати і колективу, і батькам, які взяли таку дуже-дуже активну участь в тому, щоб хоч трошки закрити ці вікна, які дійсно лишились геть без нічого, повилітало все. І дійсно десь так за тиждень це було полагоджено. Полагоджено – це не те слово, але все ж таки вікна були закриті, вітер не гуляє зараз коридорами школи.
Роботи з відновлення розпочали одразу після обстрілу. Управління освіти надало закладу ОСБ-плити, а колектив разом з батьками оперативно забили вікна. Пізніше підрядники полагодили пошкоджений дах. Оглянув школу і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Одразу після закінчення війни, після нашої перемоги, почнемо її відновлювати і нормально робити наново все тут.
Ой, дай Боже. Дай Боже.
Ну а поки що дивлюсь, що шифер міняють зараз на даху, да?
Да, міняють на даху, бо якщо тут був центр, воно зразу пішло в цю сторону.
Увесь колектив школи вірить, після перемоги України всі зруйновані навчальні заклади стануть ще красивішими та сучаснішими.
Дуже сподіваюся на те і впевнена в тому, що по закінченню війни, дякуючи нашим військовим, перемога буде і дуже скоро перемога буде. І дійсно ми все це відбудуємо. І ми разом з допомогою, яку ми зараз отримуємо і від управління освіти, і від Миколаївської міської ради нашої. Я думаю, разом ми зможемо зробити все і ще буде краще.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення російські окупанти обстріляли в Миколаєві 88 закладів освіти, з яких 48 – школи. Дві зруйновано повністю, ще в двох пошкоджено окремі корпуси. Та навіть постійна небезпека не лякає миколаївських педагогів, а навпаки гуртує їх та об'єднує навколо спільної мети. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.